Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. О тих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут. В Україні розквітла любов, лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні, неси теплоту. і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до маля, що лишились без мами, І до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками. Щоб дотик, батьківський, відчули вони. Святий, Миколаю, не хочу дарунків, У нас інші бажання в ці темні часи, де замість отих загадкових пакунків На миру в торбинці свої принеси.